Це повністю електричний Volkswagen ID.4, і ми зекономили понад 15 тисяч доларів, купивши його в Китаї. Запас ходу цього автомобіля до 600 км. В комплектації Pure Plus фари LED. Можуть бути IQ LED в додаткових комплектаціях Pro і Prime. Зарядка в цього автомобіля є повільна та швидкісна. Кермо у нас пластикове, але може бути шкіряне в додаткових комплектаціях. Кришка багажника відкривається у нас з кнопки, з ноги і з кнопки на центральному ключі. Кнопок для задніх вікон немає, для цього є сенсорна кнопка. Селектор КПП, як в BMW i3. Усі кнопки на центральній консолі та кермі сенсорні, навіть аварійка. Світло в салоні сенсорне, так само і відкривання люка. В цьому автомобілі є дещо смішне. Педальний вузол як MP3 плеєр. Або грає, або стоп. Мультимедіа нагадує екран смартфону своїми квадратними іконками. Дверна ручка відкривається як з кнопки, так і повністю. Це був Volkswagen ID.4, який ми придбали з Китаю. Якщо вас цікавить теж Volkswagen або інші автомобілі, пишіть нам в Директ.